Російська армія обстріляла Кролевець, пошкоджено близько 20 будинків. Родичі бійця з Глухова розповіли, як зустріли його після полону. Військовослужбовець із позивним «Захар», що служить у 129-й бригаді тероборони, розповів про свій бойовий шлях. У ніч на 8 січня російські військові здійснили 4 обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 9 вибухів. Обстрілів зазнали Зноб-Новгородська, Дружбівська та Есманська громади. Про це повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації.
7 січня близько 2 години дня російські військовослужбовці завдали ракетного удару по приватному сектору Кролевця. Приблизно через годину після першого удару в цю ж частину міста влучило два шахеди. Надія живе поруч з епіцентром вибуху. Жінка розповідає, що це був перший ракетний удар по їх місту.
Я була в хаті, чоловік був на вулиці. І стояла, картошку чистила, воно як бабахнуло, я й впала на полу. Первим ділом, звісно, коли встала, синова хата, вон де дивиться на синову хату, чи ціла, чи ні. Чоловік на вулиці, в окно виглянула, позвала, живий. Ну і слава Богу. Ну тоді вже ж почали трохи шевелитися, де виходить. Зібралося багато людей, поліція, і всі ми стояли там. Коли тривога, ми почали тікати, я впала там в дворі, і надо мною цей же шахед, і бачу, що він опускається. Думаю, ну все, тут вже і цей. Коли він різко так розвертається, і як бабахнуло, я думала, що сусідів вже немає, бо воно чорний дим такий повалив. Я піднялась, почала бігти, і воно слідом другий. Всі мирні люди, нема ніде нічого, ніяких не військових об'єктів, ніде нічого немає. Не знаю, чи це їм так захотілося по нас, чи я навіть не знаю.
Мешканка міста Тетяна розповідає, що від потужного вибуху постраждав будинок її чоловіка. Ракета влучила у водойму і великі брили льоду полетіли у їх домоволодіння.
Приїхали сюди і побачили, що криша, стіни, штукатурки, вікна, ну все. Ну ви бачите, в якому воно стані зараз знаходиться. Я почула крик, окон немає, і все, що на вулиці відбувається, чутно в хаті. І вийшла на вулицю подивитися, що відбувається, бо чоловік був на вулиці. І коли я повернулася ззаді, бо почула, що звук у мене над головою. Підняла глаза до неба і зрозуміла, що на нас летить шахед. І ми тоді всі попадали, хто куди, хто як, хто ребра поламав, вон де чули, да, сусіди. Ми так попадали, рука синя. Ну, а слідом же ж і слідуючий шахед. Дуже благодарний русскому міру за наше щасливе Різдво, їхнє щасливе Різдво.
Олена розповідає, що від обстрілу постраждав будинок її брата. Чоловіка врятувало те, що під час вибуху він знаходився у гостях.
В цьому будинку проживає мій брат. В той день він прийшов до нас в обідню перерву Ну так, в магазин йшов, зайшов. А тоді сусіди нам позвонили, де він знаходиться. Бо тут сусід Женя прийшов, все пооткриване, двері відкриті, ворота відкриті, кругом все побите. От, позвонили нам, ну, ми приїхали, чоловік, брат. Вона влучила сюди в ставок ракета. Осколки були в нас на городі.
Начальник відділу цивільного захисту Віталій Ткаченко говорить, що російський удар прийшовся на одноповерхові житлові будинки, що на східній околиці міста.
На двері, покрівлі. Відбулося без жертв, слава Богу. Від цього обстрілу у нас постраждали будинки, 23 будинки. Зараз комісії нами проводимо обстеження, складаємо акти на предмет пошкодження. В основному це у нас пошкодження вікна, двері, покрівлі.
З початку повномасштабної війни це перший російський удар по місту Кролевець. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. 3 січня Україна повернула з російського полону 230 своїх захисників та захисниць. Серед обміняних був і глухівчанин Антон Коломієць. Мама військового Алла розповідає, що її син служив прикордонником у місті Маріуполь. Його підрозділ боронив місто до 12 квітня 2022 року.
Народився він у місті Глухові. Тут і виріс, ходив в садок, ходив у школу другу Глухівську, потім вчився у Сумському університеті, закінчив університет і пішов працювати. Працював прикордонником у місті Маріуполі. Почалася війна, і там він попав у полон. Були на заводі Ілліча, і там уже ж держали оборону. Ну, я так розумію, що у них уже ж не було чим воювати, не було боєкомплектів оцих, не було. Ви ж самі знаєте, тяжко було. Ну, їх стали бомбити. Ті, що хлопці на Азові були, там було, ну, казали, там же ж під землею велике місто, як друге місто. Там трошки було де заховатися, а цим уже ховатися було нікуди.
Пані Алла розповідає, що не знала про долю сина довгі 2 місяці, після чого Червоний Хрест сповістив її про те, що Антон перебуває у полоні. Через цю ж організацію зрідка велось листування. Жінка розповідає, що передала сину 3 листи, але Антон отримав лише 2 з них.
Що батьки пишуть, що люблять, що ждуть, що про нього ніхто не забувся, що ми боремось за нього, що його друзі чекають, всі теж переживають, якусь надають допомогу інформаційну.
Жінка розповідає, що обмін сина став сюрпризом для неї. Вони з чоловіком не могли стримати радості, що нарешті зможуть побачитись з Антоном.
Я коли перший раз побачила в списках свою дитину, Я не могла повірити. Підбігла до чоловіка, я кажу: поміняли, поміняли. Чоловік слова не мог вимовити. А тоді вже мені стали дзвонити із усіх служб і стали, ну, поздоровляти мене, казати, що ми вас вітаємо, ваш син повернувся на Україну. І я тоді вже точно знала, що моя дитина вже на Україні. І вже мені тоді набагато легше стало.
Разом з батьками Антона військового чекала і його дівчина Аліна. Вона розповідає, що тримала зв'язок з коханим до самого його полону, а потім були довгі місяці очікувань.
Ми з Антоном жили на одній вулиці, так і познайомились. Закохались один в одного і продовжували спілкуватись далі. Зустрічались десь рік, і після того він сказав, що піде служити. Їздила до нього в Маріуполь, була там десь по місяцю, кожного там літом їздила, зимою на Новий рік зустрілись, з друзями зустрічали. І ось саме 22-й рік це був, коли ми останній раз бачились. І потім, уже коли почалась війна, ми спілкувались до останнього, поки його не взяли в полон.
5 січня Аліні вдалося зустрітись з Антоном. Дівчина розповідає, що запам'ятає цю зустріч на все життя.
Коли почула голос, то все видихнула, що він в Україні, я його чую. І це теж було неймовірно. А потім вже була зустріч, поїхали з його батьками до його в реабілітаційний центр в Києві. Дуже спочатку був такий страх, що як відбудеться зустріч, як це все буде. Але коли він мене обійняв, то все зразу така легкість, відчуття, що нарешті ми зустрілись за майже 2 роки.
Тепер родина чекає на звільненого з полону захисника у рідному Глухові. Жінки говорять, що Антон сповнений оптимізму, але знесилений полоном, тож хочуть, щоб він пройшов повний курс реабілітації. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Звів. Ну, вже, звісно, заряджено, прицілився. Вистріл. Хороша штука. Безотказна. Як моя бивша.
Захар – так просить називати себе військовослужбовець 129-ї бригади ТРО. Це, каже, і ім'я, і позивний, і похідна від прізвища. Укриття, окрім побратимів, ділить із двома кішками. Їх, мовляв, у бліндаж поселив сам.
Їх хтось бросив вдвох, вони їсти ходили, просили. Я їй відкрив машину, до мене машину залізли самі. Кажу, ну все, дівчатки, кажу.
Їдете, я йому і корма купив.
На війні чоловік із 2014-го, розповідає, за півроку до повномасштабного вторгнення розірвав контракт зі Збройними силами. Невдовзі ж пішов добровольцем. Нині охороняє сумські кордони. Сюди підрозділ вивели після боїв на кількох гарячих напрямках.
Перший напрямок – Херсон, Херсонський напрямок. Потім на Енергодарі були, на Червоногригорівка, це ж атомна електростанція, ми берегову лінію. Потім Авдіївка, Донецький напрямок. І тут.
Втрата побратимів – найважчі моменти війни, ділиться наболілим Захар, особливо тих, із ким пліч-опліч воював ще з 14-го.
Я зараз Facebook боюся відкривати. Відкриваю Facebook, там по-любому десь в мене знайомий з чорною ленточкою вискакує. Ну, то оце, що мене пугає саме більше, і все. Хоча я розумію, що всі ми смертні, но все одно жити то хочеться.
Хочеться й додому у Кривий Ріг, говорить боєць, хоча, додає, там на нього ніхто не чекає.
5 числа розвівся цього місяця, тобто вже все. Діти, жінка бивша в Германії, дітей вже 2 роки не бачив вживу, ну, відеосвязь тільки.
До бліндажного життя звик за роки війни, говорить Захар. Тим же чоловікам, хто не вдягнув військову форму, говорить.
Займайтесь собою, готуйтесь, ми не вічні.
Діана Крахматова, Андрій Крамченков та Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
«Театр. Моє життя» під такою назвою вийшла книга сумської письменниці Ольги Нестеренко про життя та творчість народної артистки України Євгенії Серебрякової.
Я не могла не написати про цю людину, тому що я дуже люблю наш театр. Я дуже, я дуже люблю талановитих людей. А виходить так, що пані Євгенія зараз єдина народна артистка в нашому театрі. І мені допомагали всі, хто міг допомогти. Робота була дуже приємною. Це спілкування. Звичайно, я знала як актрису, яка грала ролі дуже складні. Пані Євгенія грала провідні ролі, як правило.
Артистка бездоганно володіє професією і звання народної прийшло до неї раніше офіційного державного визнання, вважає письменниця.
Я дуже вдячна пані Ользі за цю книгу, хоча можу вам сказати, вона дійсно все зробила для того, щоб розповісти про мене не тільки в театрі, тому що <laughs> вона бувала в мене вдома, все, ми з нею говорили дуже багато.
Євгенія Серебрякова 56 років на сцені театру. У своєму творчому доробку має близько двох сотень ролей. Діапазон від глибоко трагічних до комічних, а ще вона пише вірші.
О, світ театру, що стоїш над світом, Чому притягуєш до себе, як магнітом, а притягнувши раз, що сили маєш, тримаєш міцно і не відпускаєш, і ні до чого не даєш любові, а полониш у музиці і слові, і заставляєш лиш себе любити. Здається, часом вже не годен жити, а відірватися від тебе вже запізно. Ти прикував, як ланцюгом залізним, і не пускаєш в світ театральний, а все ведеш нас по дорогах дальніх, тернистих, всіяних камінням гострим, а ти ведеш, ведеш на цих
Пані Євгенія додає, на сторінках видання ділиться з читачами своїми переконаннями, мріями та спогадами. Розповідає про рідних та друзів, роботу в театрі і життєву позицію. Книга вийшла накладом 30 примірників. Її презентацію планують 24 січня у приміщенні Конгрес-центру.
Євгенія жодного дня не сидить же ж вдома, вона на роботі.
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Вже називають пані Євгенію сумська примадонна.